І всім привіт, з вами Sasha тридцять один, і сьогодні я вам хочу розповісти про відкриття нашої його ніби групи е, C S G O Random е, Gold Weapons. Ми так собі її назвали. Вчора Ростік знімав <laughs> відео по приколу. А, я, е, як, е, ну, ніби він написав: перевірка рандом сайтів C S G O Gold Weapons Random. Бачите, це все, оця група наша. Він тут купляв, от зараз дивіться, десь момент був, що наш бот йому прислав хамелеон. <laughs> Бот мій у друзі. І йому прийшов вулкан. Ну, це правда. У нас є вулкани, багато різних автоматів. Ми закупили, в нас е, є Азімови, Сайрекси, вулкани, але їх є небагато, бо магазин тільки розвивається. Ну, точно все по одному є. Ну, е, то, що Ростік виграв, ми вернули назад в магазин, це було як тест перевірка. Ну, що просто ви вигравали більше. Також ми відкрили рандом магазин із Доти. Ви можете, я ссылочку лишу на, ц- на нашу групу. Ем, е, <laughs> боже, на нашу групу ви зможете собі купити, якщо щось захочете. Ну і, вс- е, і всім пока, з вами був Sasha тридцять один. Якщо ви зайдете в групу, поставите лайк, репост, получите знижку. Всім пока-пока.